Дорогі друзі, сьогодні вареники сира, рибочки, форми рибочок. Сирна начинка до вареників. п'ятсот грам сиру. Сир має бути не кислий, бо якщо буде кислий, то не буде смачний. тридцять грам цукру, п'ятдесят грам родзинок. Не треба їх намочувати, вони як будуть тільки помити і просушити. Вони як будуть варитися, вони зробляться м'якими. Ванільний цукор. Все взяти, гарно вимішати. Дуже смачна. Начинка дуже смачна. Заварне тісто до вареників. Для того нам потрібно п'ятсот грам муки, двісті мілілітрів води кип'ящої, пів чайної ложки солі, три столових ложки олії, одне яйце. В воду всипаю сіль, вливаю олій, мішаю, вложую яйце, мішаю, вливаю в тісто рідину і замішую. І місим. Місим, поки не війде вся мука. Коли війде вся мука, помісим ще трошки і хватить. Домішуємо тісто на досочці. Тісто приємне, піддається гарно до роботи. З ним приємно працювати з таким тістом. Отаке наше тісто на варенички. Дивіться, гарненьке. Так як колір гарний і так гарне, приємне. Не тверде, м'яке.
Таке тісто на вареники. Коли хочемо приготувати вареники, тісто лишити на п'ятнадцять-десять хвилин, щоб воно одихнуло під миску. Розкачуємо тісто. А це тісто ще раз розкачаємо, додаємо трошечки водички, розкачаємо і ще раз зробимо вареники. Закладаємо, стискаємо звідси, стискаємо звідси, потім робимо закладочку, стискаємо, другу закладочку стискаємо і пальчиком помагаємо і стискаємо. Такі закладки. І стискаємо. Робимо такий хвостик і такий сиром важко робити, в мене сир рідкий, але ми робимо. І так, беремо, заклали, заклали, заклали тут, от пізніше знову тут, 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 тут. І получився хвостик, така рибка. Беремо начинку, приклали так, і тоді те до того, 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 те до того. І так ми склеюємо. І йдемо дорогою цілою і склеюємо. А при кінці сплескуємо хвостика. І така рибочка. Получилась у нас рибочка. І так, положили, приклали, прижали, Прижали з цієї сторони, прижали з цієї сторони, прижали з цієї сторони, прижали з цієї, з цієї, з цієї, з цієї, з цієї, з цієї і з цієї. Пальчиком підпихаємо, робимо, як складки робити, а при кінці хвостика робимо. Знову зліпили з цієї сторони, зліпили складку, з цієї і з цієї складку, і з цієї, і з цієї, і так йдемо. І ліпимо складочки, і хвостик. Наші рибочки. Закладаємо, закладаємо, закладаємо з правої сторони, з лівої, з правої, з лівої. І так робимо закладки. Ціла дорога і зліплюємо. Ціла дорога робимо кладки. І зробили. Дивіться, які чудові в нас пороблені рибки. Дивіться, які рибки гарні. Одна рибка краще другої. Такі ми поробили рибки. Кипить вода, висипаю солі і вкладаємо ми наші рибки. Помішаємо і вкладаю другі наші рибочки. Перемішаю, кладемо далі. Воду підсолили, вода в нас закипіла. Кидаємо туди наші рибочки, наші рибочки. Мішаємо, мішаємо наші рибочки, щоб не прилипли. Наші вареники почали кипіти. Доверху піднялись. Попробую тісто. Тісто у нас готове. Забираємо, забираємо наші рибочки. Забираємо наші рибочки.
Такі гарні наші рибочки. Отакі наші рибочки. Дивіться, які ми гарні відварили варенички, рибочки, дивіться, які в нас гарні получились рибки. Такі в нас получились рибочки. Ні одна не розварилася, з цього тіста ніколи не розварюються вареники. Ні одна не розварилась. Варенички наші форми рибочок. А зараз будемо куштувати. Беру сметанки, ложу. Варенички змастила маслом. Розтопила масло і змастила. Дивіться, яка Дивіться, яка начинка гарна. А зараз будемо куштувати. Дуже смачні. Дуже смачні вареники. Зварені дуже добре. Варенички не тверді. Дуже добре. Хто любить більше цукру, може брати більше. А я не дуже не хотіла брати більше цукру, бо коли візьмеш більше цукру, вони, сир так був рідкий, може розваритися вареничок. Ну, ні один вареничок не розварився. Дорогі друзі, я раджу приготувати такі варенички гарні. Не тільки на кожен день можуть бути вони, а на святковий стіл. Дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, нажимайте дзвіночок і будете бачити всі мої рецепти, які будуть виходити. Напишіть мені, чи сподобався вам мій рецепт, чи ні. Смачного, дорогі друзі, і хорошого щасливого дня!